У Тернополі попрощалися із захисником Степаном Цюрою. Чоловік воював за незалежність, боровся за Україну у найгарячіших її куточках. Мріяв, аби його сім'я, як і близькі кожного, мали вільне майбутнє. Із цим бажанням Степан пішов воювати. Загинув захисник на Донеччині другого червня.
У важкі часи, які переживає кожен українець сьогодні, ми вдячні воїнам за їх хоробрість і глибоко вклоняємося перед полеглими героями, хто віддав своє життя за незалежність нашої України. Сьогодні ми згадуємо ще одного героя, чиє життя у цій війні забрав ворог. Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому рішучому воїну, водію другого відділення кулеметного взводу військової частини А сорок два сорок вісім солдату Цюра Степану Володимировичу. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів. Зарекомендував себе відповідальний та наполегливий військовослужбовець, користувався авторитетом серед побратимів та підтримав високий моральний дух у підрозділі, відмінно виконував свої обов'язки. Але другого червня дві тисячі двадцять третього року вірній військовій присязі, виконуючи бойове завдання за призначенням поблизу населеного пункту Рай-Олександрівка Донецької області, загинув за нашу батьківщину. У цей скорботний для усіх день від імені керівництва Збройних сил України та особисто висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять і слава герою! Вічна пам'ять усім героям, які полягли, захищаючи українську землю.